Найкращі інвестиції – це ваша молитовна кімната. Тобто найкращий час, куди ви можете інвестувати, це молитовна кімната. Тобто це найкраще, це найкраще. От просто послухайте це, услышьте, що це найкраще, що ви можете зробити в вашому житті. Ви не то, що будете благодарні, ви просто зрозумієте, що а це і є воно. Це і є те, чого ми так шукали. Тому що в нашому житті буває, що ми, знаєте, як би живемо, але ми відчуваємо, що щось не то. Чогось нам не вистачає. Чогось нам не вистачає. Якогось мира, спокойствия, умиротворения, знаєте, бесконечного, вечного. Там, <laughs> ось. Да. Вот, і розумієте, що ну, насправді отчасти так воно і є, що молитовна кімната, інвестиції – це інвестувати в ваш спокій і мир, який нас так необхідний нам всім. Дуже необхідний. Спокій і мир нам дуже, дуже потрібні. Тому що саме в спокої ми з вами можемо приймати рішення. І нам потрібно приймати рішення в спокої. Алілуя, ладно. Давайте почитаємо Луки 11 глава з першого вірша. Ось. Саме краще подивитися, що Біблія каже про молитву. І в нас Ісус молився. І ми думаємо, ну, він же Бог, він же Господь, навіщо йому молитися? Ми бачимо, він постився. Ми бачимо, як в посту даже сатана, искушая его, он, зная его божественную природу, сделал акцент на тому, що ти же можеш сказати, ти же можеш пригнути, ти же можеш все, що завгодно зробити. Але ти тут постишся, але ти тут себе заганяєш в такі условия. Навіщо ти це робиш?
Знаєте, у нас є така тема, що ми іноді теж так про себе думаємо, що ну, ми ж віруючі, ми спасені, ми благословені. Ну, не помолюся, ну не буду поститися, ну так, ну можна не почитати Писання. Нічого страшного, я все одно спасений, я все одно спасений, ну і так далі. Але ви знаєте, що якщо Ісус молився, то і нам треба молитися. Якщо Він потребував цього, Він потребував цього, то якщо ми цього не потребуємо, а для мене це дуже, дуже странно, якщо ми, як віруючі люди, не потребуємо молитви. Це значить, що ми настільки холодні, що ми вже мертві. Якщо ми не жаждемо молитви, якщо ми не потребуємо молитви. Тому що навіть якщо, ну, я может быть, ну, з собою сравниваю, да, що там, ну, не помолишся там день, там, два, три, там, ну, неділя. Але якщо це вже там місяця, і не слова, не молитва, і взагалі нічого нема, то це треба воскрешення. Треба молитись за воскрешення. Це дуже опасно. І от Ісус молився одного разу, і до нього підходять учні, які вже з ним ходили і бачать, що він молиться. Щось вони таке побачили, чого вони бачили тільки в учнях Іоанна Крестителя. Він же промовив до них. Луки 11 глава, 2 вірш. Коли молитесь, то кажіть. Коли молитесь, то кажіть. Отче наш, який на небесах. І він каже, Отче наш. Тобто, по-перше, послухайте, давайте ми побачимо це. До кого ми молимось? Які у нас градації? От, по-перше, значить, він каже, Отче наш, Отче наш, сущий на небесах. Наша молитва, це треба нам теж це бачити, бо ми іноді молимось і Ісусу Христу, и не знаю, ну ладно, мы не молимось там Деве Марии, там Иоанну Крестителю или еще кому-то, да? Но мы очень часто там використовуємо різні терміни, але Ісус вчить нас молитися саме Отцю, саме Батьку, який сотворив все.
Саме батьку, саме Отцю треба молитися. Тому що Ісус даже казав, ніхто не приходить к Отцу, як тільки через мене. Що ми саме у Отця просимо в ім'я Ісуса Христа. Що наша молитва в першу чергу ми звертаємось до Отця. Тому що Ісус Христос саме це зробив. Він відкрив нам доступ до того, щоб ми могли до Отця приходити. До Творця всього, взагалі всього Творця, Отця. Ісус дав нам таку можливість. Послухайте, ми з вами були взагалі цього осторонь. Да. Евреи могли и могут до сих пор сразу же напрямую к Отцу. Итак, мы обращаемся к Отцу, да? Отче, який на небесах. Друге, нехай святиться ім'я Твоє. Як ви розумієте це місце з Писання? Ну, я думаю, ну, да, прославлення, да, нехай святиться, то світиться ім'я Твоє. Але якщо, ну, розібрати це речення, то воно звучить так, що Отче наш, який на небесах, тобто нехай святиться ім'я Твоє. Святиться – це відділений, це відділений. Тобто нехай Твоє ім'я, або ця молитва, або цей час, який ви прийшли до нього, нехай це буде відділене. Нехай святиться ім'я Твоє. Тобто настроїться на виділення часу, настроїться на відділення для цієї молитви. Сложно, я знаю, сложно. І мені теж. Нехай прийде царствие Твоє. Нехай прийде царство Твоє. То есть мы просим о том, чтобы вмешалось именно Его царство в наше земное. Что мы потребуємо вмешательства другого государства. То есть нехай прийде царствие Твоє. То есть ми просимо, щоб Його царство вмішалось в наше, в земное царство. Нехай, четвертий вже, це вже четвертий пункт. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. То есть ви соглашаетесь з тим, що задумано там, Який є план там, а вам треба знати, який там план, щоб він був здійснений тут. Але для того, щоб розуміти його волю на наше життя, вона не скрита від нас. Вона відкрита в своєму слові. Очень дуже просто. Написано: воля Божия яка? Благая, угодная, досконала. Алілуя. Хліб наш насущний дай нам кожного дня. Кожного дня. І наше відношення до молитви має бути ось саме отаке. Саме отаке. Попробуйте не їсти пару днів. Не їсти пару днів. Що ви будете відчувати? Господь каже, дай нам щодня. Щодня. Хліб наш насущний, те, що нам потрібно на зараз, на вже. Я розумію, що ми можемо, звісно, ми можемо вважати, тут саме Господь каже об обеспеченні, щоб на кожен день. Ось. Але Він саме вчить про молитву. Про молитву. Хліб наш насущний дай нам кожного дня. Дай нам кожного дня. Це каже про що ще? Що Він наш годувальник. Не жінка, не мама з татом, а Він. Тобто він не каже, що нехай кожен день я заработаю на пропитання там, або що мені тато з мамою дасть, або ще, що я зможу купити там хліб, або ще щось. Він каже про обращення к Отцу, що даже прибыль, хліб, питання, їжа духовна і так далі, все відходить від нього. Все він дає. Хліб наш насущний дай хто? Дай татко нам. Це обращение к нему, обращение к Отцу, щоб Отець дав. Алілуя. Ви бачите це? Четвертий вірш, шостий пункт. І прости нам гріхи наші, да? Як і ми самі, Василь, прощаємо ж, правда? Прощаємо. Кожному боржникові нашому. <laughs> Про що це ще каже? Про те, що батько все бачить. Що він все бачить. Тому що прости нам гріхи наші, це хто ще може прощати, крім нього, знаєте. Ось. Але він каже, як і ми. Тобто, як, знаєте, от, як і ми, а якщо ми не простимо, то і він не простить. Тому, якщо хтось потребує в прощенні, це так важливо його мати, знаєте. Це визнання того, що він суддя і бачить. І бачить все, бачить все. Всі наші скриті мотиви, що, як ми, чому ми, на кого ми і так далі. Йдемо далі. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Це ще один, показує те, що саме Він дає вам силу жити святою жизнью. Саме Він дає силу. Я не знаю, якщо ви дуже давно не молилися, то говорити про святой образ жизни, як то, спокуси, лукавий буде тут, як тут, спокуси прийдуть, вони і так приходять, але Він дає силу. Саме Ісус показує цей образ молитви, і Він каже про те, що саме в молитві ви получаєте цю силу. І от Він каже, не введи нас у спокусу, но визволи нас від лукавого. Що саме молитва, саме перебування з Отцем дає нам защиту, дає нам силу жити, дає нам силу не грішити. Нам треба молитися і постійно перебувати в цьому. Тому що це саме такое, вот, что атакуемое место, но и в тот же момент это самое лучшее, место для інвестицій вашого часу. А інвестиції що? Вони мусять приносити прибыль. Вот. Тому в вашому житті буде прибыль, коли ви будете молитися. Вона буде і в вашому в мирі, в спокої, ви будете насищеним, от, тому що Він є хліб, да, Він дає хліб, Він дає насищення, що ви насищені, ви не будете відчувати свою духовну, не голод, а нищету, духовну нищету, що ви будете збагачені Його Словом і Його присутністю. Алілуя. П'ятий вірш, восьмий пункт.
Я спеціально кажу, що восьмий пункт, що вже скоро. Алілуя. І сказав їм, і ось він підводить це до дуже, дуже крутої притчі. І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не має що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати і дати тобі. Знаєте, і сам Христос, він поставив під сомнення ту дружбу. Бо він каже, кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, бо що то за друг, який не змог встати ночі, да, і прийти дати хліба? Він каже, то через його настирливість устане і дасть йому, скільки той потребує. Встане і дасть йому, скільки той потребує. Бути просите, стучите, ищите, требуйте. Даже якщо ви раз помолились, і воно не произошло, продовжуйте молитись. Якщо у вас борги, продовжуйте молитись і казати, що продовжуйте просити у Господа мудрості, сили, щоб ви були звільнені від цього. Якщо якась вага в тілі або ще щось таке, послухайте, те ж саме. Якщо щось вас безпокоїть, продовжуйте цей шлях. Господь каже по неотступності, даже якщо не по дружбі він не вийде і дасть, а він скаже, що він дасть тільки тому, що він мене вже достав. Вот такий вот, ответ Христа, що Господь дасть у просящим. І ось він каже, і кажу вам, він розказав цю притчу, і 9 вірш каже, і кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Знаєте, як часто ми саме от здаємося, коли ми не бачимо відповіді. Ні. Але Господь каже, щоб ми були наполегливими, щоб ми продовжили, щоб ми просили. Бо 10-й вірш каже так. Бо кожний, не в залежності від віку, не в залежності від віку, діточки і дорослі. Він каже, бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють.
Алілуя! Не наполегливість, наполегливість, наполегливість в молитвах. Тому що потреб багато. Послухайте, так же само і про війну, про перемогу. Ми продовжуємо бути наполегливими. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняє. І Бог відповідає на ці дії віри. От на ці дії віри. На просить, шукає і стукає. Алілуя. І так, висновок. Робимо висновок. Молитва – це пряма мова без посередників до Бога. Молитва – це смиріння перед Богом. Тобто ми смиряємося, коли ми молимось, ми приходимо в молитву, щось просимо або ще щось, ми цим самим показуємо, що у нас є начальник, у нас є господин, це смирення, що ми не самі, що у нас є хтось, в кому ми потребуємо. І молитва потрібна. От як, ну, це має бути у нас. Тому що у нас є Господь. Ми не самі боги, ходимо по землі і ми царюємо тут, знаєте. А ми з ним царюємо. Молитва, прохання – це просити, шукати і стукати. Просити, шукати і стукати. Та вірити, що Він відповідає. Тому що Євреям 11 глава 6 вірш, Василь, відкриває його на сцену і будемо заканчувати. Написано, що без віри неможливо догодити Богові. 11:6. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які його шукають. Алілуя, слава Богу. Так що таточка нас приймає, він слухає і він хоче нам відповідати. Треба вірити в те, що він нам відповідає. Бо приходящий к Богу мусить вірити, що він є. Ти є, Отець. І ти відповідаєш нам. Слава Богу.